Усім привітики! В цьому відео я буду робити челендж під назвою ем два, але якщо я помру, то не можу, то не можу щось робити. Наприклад, якщо я помираю, то я не можу повертати екран, не можу стрибати, не можу кидати ножі і так далі. Думаю, вам це зрозуміло. Хочу сказати, що ідея не моя, я взяла її в блогерки Ауисик, якщо я не помиляюся. Тож беріть щось смачненьке до цього відео і гарного перегляду. Так, у нас вже новий раунд, і хто я? Я innocent. Якщо я помру в цьому раунді, то нам треба буде вибирати, яке завдання не зможу робити. Чого в мене так лагає, господи? Та я з таким інтернетом помру за пару секунд. Від... Відповідаю. Мені здається, я знаю, хто це. Це ця дівчинка. Ага. Вона speed glitch? О, ні-ні-ні-ні. Чому в мене так лагає? Зараз здохну за пару секунд, ні. А може і нет. Чи вона якась бистра? Girl. <laughs> Да ладно, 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 ладно. Так, в мене тут є таке ось колесо, яке я прокручу, і мені випаде те, що я не можу робити, крутимо. Давай, щось випаде, цікаво. Але я не можу підбирати яйця. Добре, добре, це ще можливо якось зіграти. Так, мені випало, що я не можу підбирати яйця. Ну, в принципі, в принципі, я думаю, це можливо. Але якщо я підберу, то я просто ресетаюсь. Хм. Цікаво, цікаво, що там іде раунд. Так, іде раунд. Добре, чекаємо. Я murder! Другий раунд і я murder. Класно, класно. Тільки єдине, єдине, це що в мене лагає. І мене можна просто-напросто застрелити шериф. Ти сюди, дівчинка. О. А, поняла. Ну, я її за п'ятнадцять секунд е, не вб'ю. Ну, враховуючи, який в мене ідеальний інтернет, і те, що я не померла, це, е, це вже дуже класно. Я innocent, але в мене просто дуже прям дивовижно лагає. Тому... Мені варіант один мені здалось, варіант два моя подруг... подружка юзанула speed glitch в минулому раунді. Oh, God. Поняла.
Я тільки зараз зрозуміла, що коли мені перший раз випало, що я не можу підбирати яйця, я не отримала цього правила, я просто забула про нього. Зробимо вигляд, що цього не було. І зараз крутимо ще раз. Не можу включати shift. Добре, якщо за мардера, то це ще можливо. Ну, в принципі, нормально. О, шериф. Без шифта, без шифта. Ну, в принципі, нормально, тому що я з шифтом все рівно не стріляю. Тому я поняла, хто це. А може і ні. А може і так. А ну, ну здивуйте. Ждіть, реально він? А, ждіть. Це, це зараз буде прикол, якщо Дану перший вб'ють. А ну. Чел. Не можу стрибати. Вау. Я innocent, мені не можна стрибати, добре. Я просто заберу свою руку від стрибка. Я поняла, хто це мені здається. А може і ні. А, ні, я знаю, хто це. А як мені тут... А, хух. Та, це він, добре. Я думаю, що це хлопець з вушками мишки. А ну. Ну, я сумніваюся, що це моя подруга, сумніваюсь. Я не можу, мені не можна е, через підвал йти, тому що я не можу там стрибати. Да, я так і знала. А може не надо мене таргетить? Що за хітбокси? І нащо було мене таргетить? Поясніть мені. Так, я зайшла на інший сервер. Сподіваюсь, тут тімерів нема. Тому що на кожному другому сервері агро, джампери, кемпери, тімери. Я забула колесо прокрутити. Не надо. От тільки спробуй. Тільки спробуй. От... Е- Ну, добре. <laughs> Не можу повертати екран. Отак говорю. Я його не торкаюсь. Я не знаю, чому він... А, а я shift включу просто. Отак, певно, поверну екран.
Вау! Це, це капець, я не знаю, як я буду так грати. Ще й з шифтом? Harvest. Що harvest? Ну це капець, я не зможу. Ну, типу, я навіть не бачу, де murder. І ховатися якось не дуже хочу. Просто реально я не бачу. Не можу кидати ножі, але мені це треба бути murder ом. Добре, чекай, поки я буду murder ом. Що мені ще робити? Або якщо я зараз буду innocent ом, то буду в... Як я зараз? Ось, якщо я зараз буду innocent ом або шерифом, не можу підбирати монетки, а якщо стану murder ом, то не можу кидати ножі. Шериф, добре. Добре, добре. Мені не можна підбирати монетки. Якщо я підберу монетку, то, ну, типу, все. Я ресетаюсь. Я думаю, просто тут сидіти, тому що тут рідко, коли монетки спавняться. Щось мені підказує, що це Дана. Так, яйця мені можна збирати, мені не можна монетки збирати. Ви серйозно зараз? Ем... Добре, зробимо вигляд, що це ніхто хто не бачив. Добре. А на цьому я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Поставте лайк та підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Всім пока!